Привіт! Моє псевдо Волинь, я ось ця білобриса дівчинка посередині, а ще я монтую це відео. Думаю, більшість з вас, глядачі, знає, хто такий Поклик Яру і чим ми займаємось. Але для новеньких ми громадська організація ентузіастів, що має на меті виховання відповідальної молоді задля розбудови України. Ми організовуємо тренінги, вишколи, літній табір, походи та купу інших форматів подій. Вся наша діяльність відбувається на абсолютно волонтерських засадах, ніхто нас не фінансує, і слава Богу, але мінімальні поточні потреби все ж треба закривати. Саме для цього ми зареєструвались на платформі Buy Me a Coffee, на якій ви зможете підтримати нас фінансово. Тому оформлюй підписку на один, п'ять чи десять доларів та долучайся до виховання відповідальної молоді твоєї держави. Посилання на Buy Me a Coffee в описі відео.
Ну, змах. Ні. Змах імені Василя Чучупаки. Ні, як тут, сука? Е, так, е, фестиваль «Трогай мою руку». Мене звати Стрикуч. Е, того чувака звати Бурий. От, він спеціально захворів на змаг е, імені, імені Василя Чучупаки, того що він знає, що він не так переможе.
It was at this moment that he knew.
Е, наша команда називається «Лузери». Як бачите, всі вже це знають. Всі ці люди вже нас вигнали, сказали, що ви не будете сидіти за столом, бо ви от лузери. І от вам треба, відповідно, сидіти на карематі знизу. Але ми їм покажемо, що лузери не такі вже й лузери. Того завтра побачимо, хто переможе.
Як похід планують хлопчики. Як похід планують справжні чоловіки. В туалеті.
Місце для роздумів, я б сказав би.
Най... Місце для роздумів, дійсно.
Прыг-скок і виграємо.
Але найкращі чоловіки думають ось там. Сидять і думають.
Починаєш з сорок першої точки, ти е, йдеш, да, да, ти йдеш, значить, е, по цим всім точкам треба кожну взяти, прийти назад і, і перемогти. Не можеш?
Фервекс.
Димка уб'є
Парацетамол
Лузери, як
брат.
і.
І енергетичний напій, щоб цей парацетамол мене швидше добив.
Нон-стопчик.
Відчувається прилив енергії.
Чого ж можна?
Знімаєш збоку, потім підходиш і знімаєш, що він пише.
Хорошо.
Тільки ти нормальними буквами там пишеш.
Та нормально я пишу букву.
О, ну це крепко. Щоб якщо вас знайдуть мертвими, то по карті ви побачили, що, що це було за
Ну, але не закрий. Команда прийшла на свою першу капеху, яка називається «Йдемо на посадку».
Лузери, як... Ну. Да, там не видно, але казали, що буде туристичний змаг. От такі туристичні змагання від Поклик Яру.
Секунд! Брат, скільки можна спати? Алло, вставай!
Скільки я спав?
Довго.
Що воно їсть? А, знімай, знімай.
Да, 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 знімай.
Зараз точки візьмемо.
Жмем. Ми не зупинялися, вже п'ятий кілометр біжимо.
Е, ні. Змаг змагом.
А чай снікерсом по розкладу.
Чеченський. Того, що змагатися треба правильно. Ми і так знаємо, що ми лузери як переможемо.
Ми ж хто?
То, що ми лузери.
Лузери!
О, на годиннику сімнадцять тридцять чотири. Вам не видно, але мені дуже добре видно, тому що я знаю, що о двадцять першій починається, точніше закінчується. Закінчується наше змагання. Бурий откис жорстко і тепер не хоче вставати. Каже, неси мене. Я просто в шоці, люди, що робить? Бурий, вставай!
Нести. Що робить? Нести мене.
Добре. Але ми переможемо, якщо, звісно, не станемо лузерами і нас не викинуть нафіг.
Але ми і так лузери.
Однозначно. В команді буває лише два типи людей. Людина живчик і людина мертвчик.
Мертвчик.
Здохла людина, яка вже доживає свої останні года.
А в чоботях мозоляки! А мені то все байдуже! Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч друга не втече. Рівняйсь! Струнко! Наша команда! Лузери! Наше гасло! Забувся! Наше гасло! Перемога! Або смерть!
Як висновок, лузери довели, що вони трушні лузери, зібрали сто двадцять один бал та посіли четверте місце. Всього лиш вісім балів розділили їх від третього місця на п'єдесталі. Ну, що тут скажеш?
Лузери. Алло, чув, е, короче, а, ми, м, короче, не встигаємо і треба твоя допомога. Е, підскажи, будь ласка, пісню, е, щось там жатимо жито, щось там, щось будемо жити, щось таке якось співається. Мені треба, щоб...
А, да, Микола.
О, Микола, да? Це от він та?
Так.
Все, мужик, ти посприяв нашому виграшу. Дякую, дякую тобі велике.
Чуєш, а в смислі ви не встигаєте?
Та встигаємо, ну тепер ти ж сказав мені, яка пісня.
То додолу, прийди, прийди до нас Миколо, Миколо.
Все, дякую.
Хороводимо коло, то до неба, то додолу, прийди, прийди, прийди до нас Миколо, Миколо. Хороводимо коло, то до неба, то додолу, прийди, прийди, прийди до нас Миколо, Миколо.